Наступний вірус гепатиту. Про нього не так багато говорять. Насправді не так часто лікарі ставлять цей діагноз, але тут якраз із цим захворюванням можливо таке, що ми просто його іноді недостатньо досліджуємо і недостатньо діагностуємо. Хоча він точно є, я б сказала, що він трошки недооцінений. Хоча, знову ж, вакцинація зазвичай проти вірусу гепатиту собак працює гарно. І якщо собака вакцинована, то у неї шанси захворіти невеликі. І тут немає таких нюансів, як з парвовірусом, тобто імунітет буде більш стабільним. А цей вірус відноситься до родини аденовірусів, але тип 1, тобто вони є родичами з тим аденовірусом, який визиває інфекційний кашель собак. По суті, вірус один, але різні форми. Один працює на печінку, другий працює на респіраторний тракт. А деякі штами, знову ж, можуть бути більш патогенними, деякі менш патогенними. А найчастіше цим захворюванням хворіють собаки віком до 1 року. Але, знову ж, дорослі собаки, які не були щеплені, теж більш сприйнятливі. Поширюється вірус зі слиною, сечею, фекаліями, виділеннями із носа інфікованих собак. Може передаватись через забруднені об'єкти або повітряним шляхом. А знову ж, вакцинація є вирішальною для того, щоб захиститися, тому що гепатит, да, розуміємо, запалення печінки, може мати важкий перебіг, може бути теж летальним і може визивати такі зміни в печінці, які потім будуть аукатися, да, на протязі всього життя. Тобто треба буде слідкувати за функцією печінки і за тим, як вона себе взагалі почуває.